Доброго вам здоров'я, шановні підписники та гості каналу. Друзі, сьогодні <laughs> я навіть не знаю, як вам і розповісти. Не закінчив те, що намітив, а вже є друга тема. А що іменно, дивіться сюди. У мене зараз на повістці дня отака фігня. Це я хочу поставити термометр, який буде показувати температуру рідини. Цей абстрактний, цифрів нема. Це є у мене цифровий. Ви добре знаєте, але він без підсвітки. Е, вночі не дуже добре видно і батарейка сідає. Потрібно весь час її підміняти. Цей працює від плюса-мінуса і термопара. Я там у вас запитував поради, куди його вліпити, куди втулити. Я сам навіть не знаю. Ну, не знаю. Варіантів багато, а міста мало. Але ж у мене, друзі, з'явилася ще одна проблема. Або ідея, яку я давно вже е, ну, намагаюся зробити, але не було розетки. Сьогодні тільки що прийшов із гамазіна, купив отаку розетку. Моцну, бачите? Там контакти дуже дебелі. Тут дебелі. Ну, практично герметично закривається. Ну, це для, ви зрозуміли, дід же не куре, для оцього адаптера. Але це адаптер слабенький тут, він на два ампера. А цей на чотири. Ну, цей у мене, друзі, на... Е, ну, він у мене більше як вольтметр працює. І для підсвітки термометра. Ну і для зарядки телефонів слабеньких. Ну, скажімо, один-два ампера, е, скоріше він видає. Ну, для звичайних е, смартфонів. Але е, є ще телефон, в якому швидка зарядка. Там п'ять тисяч міліампер акумулятор. Потрібна оця річ уже помоцніша і, звичайно, розетку підключити напряму від А К Б. Напряму. Ця підключена в мене через вимикач. Ось диво він. Там є запобіжник, але я Швидку зарядку сюди вмикати не збираюсь. Проводка ця не вийде, вона не розрахована на п'ять ампер. Ну, на два ще куди не йшло. У мене ще є одна. Можливо, хто не знав, ще є одна розетка, бачите? І тут є підпільна контролька, про яку, ну, ці вже всі, всі запам'ятали, але про цю мало хто знає. А це, зараз покажу, контролька задніх стопорів. А ця розетка, до речі, друзі, до речі, на цій машині бюджетний варіант розеток прикурювача не було. І тому я вирішив, як кажуть, їх поставити. Зараз їх у мене дві, як ви бачите, ось і ось. Ця розетка. Тут була заглушка. Друзі, скоріш, скоріш за все, то заглушка для вимикача обогріва заднього скла чи стеклоочисника. Там була заглушка, я її витягнув і туди встромив. Зараз показую ще раз. Прикурювач звичайний. Не розетку, а прикурювач. Ну, із класики, скажімо так. Це для того, щоб регістратор сюди. Ну, зараз я вам покажу. От вмикну запалення. Бачите? Він працює як регістратор, але регістратора немає. Тому я його трохи витягнув, а так, щоб він не був під напругою, і я цією розеткою не користуюсь. То для регістратора. Ну, поки регістратор зараз е- віддихає, тому і розетку цю ми не чіпаємо. А все ж таки я хочу, чому я завів цю тему, оцю поставити розетку моцну для адаптера, зараз скажу, отакого тільки із синім або з красними ю ес бі-шками, роз'ємами. Тобі ж на великий е, ток.
Можливо, і на п'ять ампер. І тому, я думаю, уже також узяв корпус запобіжника. Звичайно, я поставлю його біля А К Б. Е, протягну звідтиля дебелий дріт, масу візьму. Це все буде напряму. Ви розумієте, щоб е, заряджати, ну, тією швидкою зарядкою потрібно, щоб була, ну, зараз вам скажу, ну, надійна, так сказати, проводка. Надій, надійні дроти, надійні клеми, все як положено. Так от, <laughs> друзі, опять дилема, куди його це встромити? Я, як завжди, питаю поради у своїх підписників, глядачів, друзів, куди? Я <laughs> діло, то, <laughs> діло в тому, що один голова <laughs> добре, а три ще краще. Так от, порадьте. Я, ну, ну як вам сказати, тут, звичайно, ні. Сюди <laughs> вже нікуди. Ну, тут і так. І ще, і ще потрібно оце кудись упарить. Воно, бачить, яке товсте. І дірку ж тут пилять ніде. Ну, що ви думаєте? Це хай полеже, але потрібно ще і цим зайнятися. Е, я вважаю, що у першу чергу. А це потрібно зробити в першу чергу, друзі. Тому що зарядка А К Б це не хухри-мухри, а зарядка це зв'язок і т д і т п. Ну, е, я зараз ви вважаю, ви мені порадите ось сюди. Можливо, можливо, і мені тут воно. Але, але тут ручник. Ви бачите? Ну, от, наприклад, так буде торчать оця хвішка. Ручник, ну, як кажуть, на нього ж не дивишся, як тянеш. Будеш хвататися, а воно так буде, це то буде западліцо, а це ж то буде торчать, ну, а так.
І, ну, рукою, друзі, ні. Сюди ні, і не підказуйте сюди. Ну, там вже ви зрозуміли, що там місця немає. Ну, добре, друзі, це, як кажуть, вам на розсуд. Пишіть в коментарях, підказуйте. Буду мати, як кажуть, на увазі. Буду, звичайно, і сам буду думати, куди втулити. О, можливо, ваш порада буде краще за мою. Ну, звичайно, я вже маю е, ну, таке приблизне місце, але не знаю, чи туди воно влізе. А, так як оце зараз підскажу, зараз покажу. А це ж, бачите, я також от. А, ви там у мене запитували, друзі. Добре, що я е, згадав. Е, де я його взяв, скільки коштує? Ну, звичайно, в інтернеті, ну, на сайтах. Там заказ, от відкриваєш, е, як він, ін, е, індикатор із е, зумером. Ну, де-то до ста, до ста, до ста гривень. Вони різних є розмірів. Я маю діаметр. Менше, більше. Це на чотирнадцять, є на двадцять два, є, по-моєму, на вісім чи на шість. Ну, різні, кому які потрібні. От. Ну, все там, а питали ще, ви питаєте схему. Все там у кучі. І реле, і сигнал, і е, як його, <laughs> світлодіод, там все всередині. Ніякі схем. Підводиш, як ви кажете, як схему намалюй там чи покажи. Плюс береш від замка, де вам удобно. Шукайте, може на запобіжниках. Ну, це е, рішення кожного. Я, наприклад, взяв від замка запалення, витащив оцю решітку, там куча проводів, знайшов провод, від якого появляється напруга, на якому з'являється напруга від замка запалення, під'єднав через запобіжник окремий. Друзі, окремий. У мене все через запобіжники. Окремий. Я на ці не розраховую, на ці. Окремий запобіжник. Тут у мене їх три чи чотири валяється е, в цьому повітря е, дувочному окні. Я сюди їх понакидав. О, так що, друзі, ну, звичайний глазок, тільки із пікалкою, і лампочка. І вся схема там. Плюс же, плюс оттуда, мінус отсюда. Плюс оттуда. Ну, все зрозуміло. Ну, ну, як кажуть, ну, даже Шкільник розбереться. Плюс береш де хочеш, мінус від важеля ручника і поїхали. Ні, навпаки, не поїдемо на, на гальмах. Ну, на цьому буду закінчувати. Зараз у нас питання, куди впарить оцю розетку. Це буде моцна розетка на дуже, ну, там, якось по квадратам товстому дроті. Добрий запобіжник я вже взяв. Ну, ще запобіжника тут нема. Друзі, діло в тому, що я е, на парковці біля дома постійно тут е, ходять або сидять, або стоять жителі та, е, ну, я б сказав, відпочиваючі пенсіонери. І щоб не звертати їх або привертати їхню увагу, я намагаюся знімати так, щоб ніхто з них не попав у камеру, бо вони можуть не зрозуміти. Але ж дітям цього не докажеш. Прибігають, стануть і стоять по бокам е- машини, або спереді, або ззаді. Сміються, пищать. А знаєте, їм цікаво, що це дід сидить в машині і сам з собою розмовляє, а воно чутно. О, так я е, іще вас, ви не дивуйтесь, не звертайте уваги, що я кручу головою, тому що я, як кажуть, <laughs> е, як кажуть, е, слідкую за тим, щоб ніхто, ну, не попав, я повторюся, ну, не попав у кадр, щоб я ненароком не зняв когось. І якщо хтось іде біля машини, я або трошки тихше кажу, або взагалі вимикаю <laughs> при свою річ, <laughs> перестаю розмовляти. О, так що, якщо я, ви замітили щось дивне, що я кручу головою, це не від того, що мені мухи заважають, я їх ганяю, мух нема. Все добре. Якщо б ще було добріше, було б краще. Ну, нічого, все буде добре. Бережіть себе і своїх близьких. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.
Хто ще не підписався, бо ще ж впереді, друзі, дивіться, скільки цяцьок будемо тулить, шукати місце. І я навіть не знаю, що з цього вийде. Ну, впевнений, що у діда все завжди виходить. Разом з вами ви мені підказуєте, підписуйтесь на канал, ставите лайкосики, пишете коментарі. Я вам намагаюся, а як е, завжди е, намагаюсь, а другим словом сказати, завжди відповідаю. Намагаюсь відповідати, але завжди у мене є відповідь на кожен ваш коментар. Так що пишіть, що хочете, що вас цікавить по темі, без теми, я, як завжди, на все відповім і відповідаю. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.